Палата представників Конгресу США напередодні пізнього вечора таки проголосувала за законопроєкт номер 8035 щодо допомоги Україні та союзникам у регіоні на 61 мільярд доларів. Документ передбачає майже 14 мільярдів доларів на купівлю американської зброї, аби надати Україні, 13 мільярдів на поповнення запасів Пентагону, 7 мільярдів на зміцнення позицій США у регіоні, аби підвищити обороноздатність союзників, а також майже 9 мільярдів доларів економічної допомоги у вигляді позики. Тепер документ буде повернений у Сенат. Лідер більшості у Сенаті, сенатор-демократ Чак Шумер, заявив, що Сенат має попередню згоду провести перше поіменне голосування щодо законопроєкту про допомогу іноземним державам у вівторок вдень. Шумер зауважив, що остаточного визначення дати голосування потрібна згода усіх 100 сенаторів. І він зараз збирає голоси. Далі документ буде відправлено на підпис президенту США Джо Байдену. Раніше він заявляв, що одразу підпише отриманий законопроєкт.
Пряма мова.
О, спікер Джонсон приходить до трибуни. Чуєте овації, вигуки, привітання.
Друзі, законопроект про допомогу Україні пройшов схвалення Палати представників. Тепер це офіційно.
Хвостовики для боєкомплектів та системи скидання вантажу для дронів друкують просто на 3D-принтері полтавські умільці. Першу партію передали військовим на тестування кілька місяців тому. Тепер же, враховуючи їх рекомендації, удосконалюють виріб. Як працює система, розповість Анна Морозова.
Так українські захисники скидають снаряд на ворожі окопи. Невелику пластикову деталь, систему скиду виготовляють у Полтаві за допомогою 3D-технологій. У гаражі Богдана 6 принтерів, на якому волонтер щодня виконує замовлення від бійців бригад.
Друкуємо елементи для підривачів, а саме корпуси під них. Також, як я показував, друкуємо елементи хвостовиків для систем скидів, як для готових боєкомплектів, так і для саморобних боєкомплектів.
Ось на 3D-принтері друкують елементи для підривачів. Трохи більше як за годину виріб буде готовий.
Боєкомплекти виготовляють уже 4 місяці. А почалося усе з ідеї. Спершу розробили прототипи хвостовиків до боєкомплектів, роздрукували першу партію і передали військовим на тестування. Говорять, технологія не нова, але в Україні стрімко стає популярною через потреби армії.
Це фактично віртуальний 3D-принтер. Тут є купа різних налаштувань, можна задавати велику кількість параметрів, товщину, довжину. Це все промальовується 3D-дизайнером через різні програми, їх велика кількість.
Починається усе із розробки цифрової копії виробу.
Тому що ковпачки для
Далі макет через флешку переносять на принтер і запускають роботу. Пластик нагрівається і шарами наплавляється за заданими параметрами. З останніх напрацювань це дистанційний детонатор, виготовлений також на 3D-принтері.
всі повністю вони дуже необхідні для бойових цілей, тому що вони дають можливість ініціювати вибух в будь-який момент часу. Тобто над будь-якою позицією противника, з будь-якої сторони.
За допомогою електросірника імітують вибух, який запускають через пульт керування.
Є прям конкретні бригади, нічого страшного не відбулося. Так. Це що відбулося? Це зарядився конденсатор, який подав напругу, і в результаті відбувся вибух.
У команді 5 інженерів, кожен з яких займається окремими напрямками, та команда, що реагує на запити військових.
Ми це вже все діло тестували.
Коли ти бачиш це в реальності і бачиш, що ти можеш реально долучитися до цього і щось якось допомогти і змінити, ти якби від цього аж окриляєшся. Тут не потрібні якісь військові науки, тут достатньо якісь долучити людей, які мають інженерну освіту, якусь радіотехнічну освіту.
В інженерів є напрацювання і на наступні розробки, тож вони шукають інвесторів для подальшої роботи.
Тому знайомим для себе шляхом ми це в місцях, де
Анна Морозова, Богдан Проскуров для Апостроф ТВ.
повний нуль, він не проїде, того що там.
Військова допомога США. Перший транш озброєння надійде до України через декілька днів підписання закону, повідомив речник Пентагону Патрік Райдер. Пише про це Нью-Йорк Таймс. Представники США публічно не сказали, яку зброю надішлють Києву в рамках пакету, але, ймовірно, там буде більше боєприпасів для протиповітряної оборони та артилерія. Нагадаємо, Сенат США має розглянути допомогу Україні у вівторок, 23 квітня.